СБУ затримала 8 людей, які готували ракетні удари по Укрзалізниці та передавали окупантам дані про розташування бійців ЗСУ. Медики Луганської тероборони рятують бійців на передовій. Фельдшери мають сучасне обладнання та забезпечені ліками. Шукає натхнення та сумує за рідним містом. Переселенець з Бахмута захоплюється виготовленням речей у стилі стімпанк. Зараз чоловік живе у Дніпрі.
За інформацією начальника Слов'янської військової адміністрації Вадима Ляха, внаслідок вчорашнього обстрілу міста загинули дві людини. Ще 36 отримали поранення. Російські окупанти обстріляли центр ракетами С-300.
Наразі Слов'янськ – це близько 25 тисяч жителів з 92 постійно проживаючих. Але це ті, які частина з них повернулись і вже пройшли важку зиму, але з теплом, з електрикою і не сильно мають бажання евакуюватися.
28 ударів по Донеччині з боку російських окупантів зафіксували поліцейські за минулу добу.
Два снаряди С-300 російські війська спрямували по Дружківці. Ще дві ракети розірвалися у Краматорську. В обох випадках руйнувань зазнали об'єкти соціальної інфраструктури. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Ще чотири ракети вибухнули у Костянтинівці. Руйнувань зазнали дві приватні оселі та автотранспорт, є травмовані. Внаслідок ворожих атак маємо поранених у Бахмуті та Часовому Яру.
На Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках ЗСУ відбили 62 атаки російських окупантів, повідомляють у Генштабі.
Російські окупанти продовжують посилювати режимні заходи на тимчасово окупованих територіях. Спостерігається тенденція, коли вводиться обмеження на вільне пересування громадян України між населеними пунктами. Зокрема, у Горлівському районі Донецької області до окремих населених пунктів неможливо потрапити без місцевої реєстрації.
СБУ затримала чотирьох людей, які готували ракетні удари по Укрзалізниці та передавали окупантам дані про розташування та переміщення українських військовослужбовців на Донеччині та Харківщині, повідомила Суспільному речниця СБУ Галина Прищепа.
Одним з активних учасників цієї інформаторської мережі є мешканець Дружківки. Ще у 2014 році він був завербований почесним консулом Росії у Харкові і з 2014 року перебував з ним на зв'язку. Для виконання завдань своїх кураторів він прикривався посвідченням журналіста. Також він передав файл із структурою влади Дружківки і у разі окупації міста залишив за собою посаду радника мера міста.
Затриманим повідомили про підозру за статтею «Державна зрада». Їм загрожує від 15 років до довічного ув'язнення за ґратами. Олександра Зос, Суспільне новини Донбас.
Понад 3000 об'єктів культури та архітектури внаслідок військових дій знищені в Україні. Про це під час візиту на Донеччину повідомив міністр культури Олександр Ткаченко.
Це переважно бібліотеки, клуби, але так само є і пам'ятки культури. Але тут ми в першу чергу, щоб зрозуміти потреби продовження життя, в тому числі в культурній сфері, яка має підтримувати людей. Назбираємо інформацію, будемо робити висновки. В уряді створено штаб відновлення, в тому числі є окремий розділ, який стосується, власне, культурних об'єктів, культурної спадщини, об'єктів культури. Я радий, що після певних дискусій нам вдалося довести, що все ж таки це важлива складова того, за що ми воюємо, так що буде.
На Донеччині Ткаченко відвідав заклади культури Краматорська та Костянтинівка. Школи мистецтва відвідує лише 5% дітей в області.
До війни в нас працювало 49 шкіл мистецтв, навчалося більше 12 тисяч дітей. На сьогоднішній день відновили свою роботу онлайн, це 25 шкіл мистецтв і навчається 5 тисяч дітей.
Це мобільний шпиталь для поранених військовослужбовців. Тут медики батальйону 111-ї бригади сил тероборони надають бійцям першу допомогу, а саме стабілізують до відправки в лікарню. Так, фельдшер Едуард ставить крапельницю військовому, в якого церебрастенічний синдром після контузії.
Це крапельниця з магнезією, щоб знизити йому тиск трохи, тому що у військовослужбовця підвищується тиск, і за підвищенням тиску у нього болить голова, шум в ушах. Ось, йому після цього стає краще.
Едуард каже, ліки є чи не на кожний випадок поранення та захворювання.
У нас обладнання, як медичне обладнання, спецпризначення. Тобто у нас є рюкзаки спецпризначення, розроблені медиками Азову. Тут у нас понизу є ноші для перенесення трьохсотих. Також у нас є стропа евакуаційна. <clears throat> Також у нас є кармашики, турнікети, бандажі. Також тампонада, наша вітчизняна.
Працюють три евакуаційні групи, які збирають поранених бійців з позицій, де йдуть або відбувалися бої.
Це наша евакуаційна машина, яка перевозить безпосередньо трьохсотих на стабпункт або на шпиталь. Тобто тут не рюкзак, тут більше сама вся машина, це і є рюкзак. Перев'язка, бінти, шприци, такі штуки, конікотомії. Дихання, коли пошкоджене обличчя, тобто ми садимо або розріз робимо, або ось, будь ласка, обладнання є, вставляємо трубку І, будь ласка, людина дихає.
Найголовніше завдання для них, каже Едуард, врятувати життя. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Ну, что напоминает? Колокол, да, вот как раньше был громкоговоритель. На столбах висели вот эти вот штуки.
Така портативна колонка – одна з небагатьох речей, яку бахмутянин Дмитро Шилков зробив вже в евакуації, бо, каже, почав захоплюватись аудіокнигами.
Бывает такое, что свет выключают, и поэтому телефон надо экономить. У меня плеер. На плеере у меня записаны аудиокниги. Ну, не всегда удобно в наушниках сидеть, надо иногда и слушать, что вокруг тебя происходит, ту же самую сирену, допустим. И поэтому я включаю это в плеер в обычный.
Майструвати ж, каже Дмитро, почав з дитинства. В 6 років опанував паяльну лампу. Останні роки створював речі у стилі стімпанк та намагався зробити їх не тільки незвичними на вигляд, але й функціональними.
Можно сказать, интуитивно я понимаю, какой инструмент где может пригодиться и как это все сделать. То есть вот это все это сделано, можно сказать, на коленке, без каких-то либо там серьезных аппаратов. Вот это вот, допустим, это сделано склеено из двух кусков доски. Все это потом вот просто напильником обработано, покрашено.
Ці речі, частину своєї колекції, Дмитро встиг вивезти із рідного Бахмута. З родиною приїхав до Дніпра у вересні 2022-го. Та, зізнається, полюбити велике місто у свої 51 так і не зумів. Та й творити натхнення наразі немає.
Нет настроения. Проекты есть какие-то, в голове крутятся. Хотелось бы сделать, но опять же нету доступа, допустим, ни к материалам, ни к инструментам. Нету места, где этим заниматься. Ну, я ж не могу в квартире пилить, строгать. Меня пугают вот эти расстояния все. Для меня, допустим, полчаса можно было Бахмут это так пройти от начала до конца. Здесь полчаса 40 минут на маршрутке, здесь считается рядом.
Майстер каже, сумує за Бахмутом та навіть не знає, чи є йому куди повертатися.
Дом на Опытной, там, где мы жили в пригороде Бахмута, там одного подъезда нет, крыши снесло. Ну, в общем, дом ремонту не подлежит. В частном секторе родительский дом, там прямо перед домом был прилет. И, ну, окон нету, там как бы все повыбивало. Я составень позабивал, как мог, прям в пластиковые окна вот такими гвоздями.
Наразі ж Дмитро готується ще до одного переїзду, планують з родиною їхати до Харкова. Анастасія Дашко, Юлія Бітімєрова, Олександр Буряк. Суспільне новини. Донбас.
У шкільних коридорах пралки, а в класних кімнатах ліжка. У фоє бігає качур.
Він, як і його господарі, з-під Бахмута.
Він один остався. Я его и забрала. Со мной был. Я его ни на кого не променяю. Он самый мой любимый мальчик. <laughs>
Клавдія Драч розповідає, до останнього не хотіли кидати дім.
Потолок упал на голову, нас чуть не убило. А потом пішли у погребе были. А потом уже терпение лопнуло, уже пришлось выехать.
Тепер, каже жінка, разом з чоловіком та донькою у безпеці. Качку ж прилаштували до сусіднього сараю.
На улицу смотри!
Ольга Білик теж із Донеччини, вона забрала звідти покинуте кошеня.
На трасі просто хтось викинув кошенятка, ну маленьке було взагалі. Ми її відпаювали молочком, там все, і я люблю. Нас люди прийняли тепло, умови гарні, тобто і постирати де є, і душ, гаряча вода.
Тут мешкають удвох із чоловіком. Артем говорить, спогади про обстріли й досі нагадують про себе.
Я досі, ну, вечором я нікуди не виходив з кімнати. Моя жінка розказувала, як 300 метрів потрапили снаряди на футбольне поле. В 2 часа хлопці і воєнні, і місцеві збиралися грати у футбол. У 1:30 були ці прильоти. Ну от як можуть після цього не бути травм?
У цій школі навчань до приїзду переселенців не було, бо діти навчатися їздять до сусіднього села, розповів заступник міського голови Тальнівської громади Олександр Маринченко.
Побудували душові кабіни, побудували туалети, придбали бойлери, пральні машини, зробили гарячу воду, щоб була.
Люди готують їжу в їдальні.
З чесником.
Пампушки.
У мене троє дітей і племінник. Я з сестрою приїхала сюди. Хочеться додому дуже.
Як там вдома?
З матір'ю балакаю. Страшно.
Щотижня сюди приїздить сімейна лікарка, теж переселенка. Рік тому пані Оксана переїхала із Запоріжжя.
Боже, давайте будемо знайомитися. Ми розробили графік відвідувань населених пунктів, де є переміщені особи. Ми їх обслуговуємо, надаємо їм кваліфіковану медичну допомогу.
Такий притулок може вмістити до 90 осіб, розповідає директор Тальнівського центру соцобслуговування Сергій Шпичак.
У лютому нам вже почали завозити сюди людей. 76 чоловік зараз проживає тут на сьогоднішній день.
Пані Ольга говорить, поки їхати не планують, бо тут спокійно.
Семена вот купила, хочу, сказали, там по кусочку нам дадут, ну, земли тут рядышком.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
А ти будеш нам посміхатися? Ти так, мамуля. Тримаєш.
Ти гулять підеш?
Трирічна віслючка на ім'я Мамуля відпочиває у стілі. Встає вона поки неохоче і тільки нарощує апетит, кажуть на фермі. Минулого тижня військові вивезли Мамулю з Сіверська, що під Бахмутом.
Подзвонили, сказали, що от вивезли віслючку, взяли в полон вагнерівців і з ними <laughs> взяли віслючку.
Ногу віслючки посікло чи то уламками снаряду, чи то гранатою, розповідають працівники ферми. Тож у Дніпрі Мамулю прооперували. Копито зберегти не вдалося.
Тричі на день відбуваються перев'язки і мазями з антибіотиками, присипками чергуємо. Ну, дивимося, щоб не було загноєння, промивання, все це.
Зараз про Мамулю піклуються вже на фермі, що у Дніпровському районі. Тут, окрім неї, щонайменше 200 тварин, яких врятували з гарячих точок.
Приблизно десь їй роки 3-4, вона молода, тобто в молодих тварин і процеси ці всі регенеративні швидше проходять. По ній видно, що вона краще кушать стала, апетит. Тобто раніше вона зовсім мало кушала. Ну, гуляє трошки довше.
Ім'я Мамуля віслючці дали військові, бо вона нещодавно народила і ще мала молоко.
З військовими, коли ми поспілкувалися, вони сказали, що, на жаль, де дівся її син, цей віслючок. Сказали, що в той момент почався обстріл, він був наляканий і він втік. Але вони пообіцяли, що назвали її мамулею вони, <laughs> що до мамулі вони привезуть саме її, цього віслючонка, знайдуть його там.
Нині Мамуля виходить гуляти двічі на день, бігає попри забинтовану ногу та проявляє цікавість до коней.
Вона розумна дівчинка, але вона така сама собі хазяйка. От, якщо щось їй не подобається, якщо вона лежить, вона не хоче вставати, то їй дуже складно щось їй довести своєї, там приходиться вдвох, втрьох підіймати, якщо вона щось не хоче. І вона така гуляє, гуляє, їй захотілося там в якусь сторону піти, вона швидко пішла, її розвертаєш, вона, ну ладно, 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 коло робить і все одно в цю сторону, така розумна.
Нога Мамулі заживатиме 2-3 місяці, каже ветеринарка. Далі замість копита виготовлятимуть протез. Перші мірки планують зняти уже наступного тижня. Софія Москаленко та Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.